Сьогодні незвичайний день, тому що саме сьогодні день народження нашої мами.
І перед тим, як ми тобі покажемо, як ми доведемо маму до сліз, ми покажемо тобі, що було за день до цього.
Йоу, всім привіт! Ви на каналі моїх синів Magic Five. Сьогодні будемо дивитися їхні челенджі.
Навалим крінжа!
Коротше кажучи, друзі, сьогодні мати буде керувати нашим життям з Артуром 24 години.
Вставай, будеш зараз все робити, що я скажу.
І за кожне завдання та челендж ми будемо отримувати бали. Той, хто отримає найменше балів, того чекає покарання. Підтримуйте в коментарях та поїхали.
Мабуть, ще спить, а ми будемо будити будемо. Добрий ранок, синуля, підйом! Вставай! Що це таке? Носки валяються, бардак, як завжди. Вставай, будеш зараз все робити, що я скажу.
Та 5 минут дай я посплю.
5 minutes later.
Ну що, любі мої, все життя готувала я вам. А тепер знаєте, що вас сюди привело? А тепер ви мені покажете, що ви з цього всього взяли від мене. Хочу побачити, як ви мене сьогодні будете удивляти. Я хочу побачити, чому мої діти навчилися.
Ой, мабуть, сьогодні голодним буду.
Все, що перед вами. Ви вибираєте собі продукти, і що ви з них, як то кажуть, можете зліпити. Знаєте таку фразу? Мама може вдома із гамна пулю. А що ви можете?
А ми можемо без пулі говно.
Ми повинні розділити по половині судочків, так?
Да, порівну.
А тут їх 13.
Гуманітарій, давай.
Ну він як старший, то він візьме більше на один.
Давай це.
По кольорам. О, петрушка.
А, це петрушка.
Ти дуже фартовий з дитинства.
Це перець.
Читай, перець.
Помідор.
У-у-у, пів страви зроблено.
Півстрави?
Пів страви.
О, нормально.
Доброго дня! У мене на балкон піду.
Прикольно. Зараз подивимося, на що наші діти здатні.
Яйця!
О,
Знаєш, да, у кого яйця?
да. Так, Артурчик.
Та що то воно за страва така буде? Чесник, перець.
Так.
Буряк.
Бурячок. Наш український бурячок. О!
Часник.
Ти часник.
Часник і часник постоянно.
Часник.
Клас!
До мене найближче.
О! Закуси свій омлетик з бурячком яблучко.
Яблучко.
Ти, тартар, тир-тир.
Так. Ненавидів її в дитинстві.
Ненавидів. О!
Морква!
О!
Артур. Імбир.
Давай. Magic Five розпався. Забирай.
Я вибрав все.
Постійно клас.
Півгодини на це все у вас є.
Добре, починаємо.
Один прокол робиш ножиком, зроби отак прокол, а потім о, молодець!
І все.
Все того, що треба дивитися маміни прямі ефіри.
Що за мамині прямі ефіри?
В Тіктоці мама готує в прямих ефірах дуже смачну їжу, і вся ця їжа, вона, яка була у нас в дитинстві. Це була найсмачніша домашня їжа, як ми називали смачно, як у матусі. І всі сусіди, всі наші друзі, всі приходили, дивилися.
Що він робить?
Як?
Цей фреш з соусепом я сам видавлював власноруч.
Соусеп? З імбирем?
Да. А це у нас піджарена лук, який дуже м'ягенько буде крутитися.
Не лук, а часник.
Часник.
Часник, пофіг. І з цвітною капустою, приправлений з часничком, і воно все разом це теплий салат.
Пофіг. Різні речі.
Яєчня, я її назвав цю яєчню «Причина розпаду Magic Five».
Ну що, Сергій Вікторович, пробує. Дитина старалась, треба попробувати.
Треба мак заказувати, точно.
Морква. Подожди. Не дивися на вид. Дуже смачно. Морква як морква.
Губа та морква.
Не.
Гидота. То що? І солі нема вкинути.
А в нього й не було її. Дитина показала, із чого було, і з того й приготовила. У тебе бекон.
То сама їж таке.
Ти цвітну капусту бери, не халтуй. Ні, давай цвітною.
Я таке в дитинстві вам не готувала.
І не раджу ніколи готувати взагалі.
Ні, але так як сьогодні то, що було, ви показали із того, що було, що ви зробили, то я вважаю, що...
Вони показали, як можна з нормальних продуктів зробити так, щоб їсти не можна було.
Я хочу сказати, що Діма справився.
Бекон пережарив, хто не капусту не дожарив. Ото, я що й кажу.
Друзі, якщо ви хочете нормально готувати, не так як ми, а справді дуже смачно і по-домашньому, цей TikTok. Буває так, що ми там в прямих ефірах, загалом це робиться мама, і там дуже смачні десерти, дуже смачні страви з м'яса. Переходь, дивись і пиши коментарі, і іноді будемо навіть там розмовляти в прямому ефірі.
Ну що, хлопці, себе ви вже показали, нас дуже приємно здивували, але це ще не все. Все життя ми вас учили і прививали вам за собою слідкувати, тому ще ми приготували ще один, як по вашій мові кажучи, челендж по нашому конкурс. А, да.
Отакий жорсткач буде.
Чи витримаєте?
А що це в нього в носі? Коротше, мені реально стрьомно, бо я бачу кучу ниток, не розумію, де саме то саме полено, <laughs> яке буде прив'язане. Але саме так ми це не робили.
Запихуй.
О! Оба! <laughs> Йобаю.
Хіба це ми такому вчили їх?
Капець.
Хіба це ми такому навчили?
Це твоє воспитання.
Ні, це твоє воспитання.
Ні-ні-ні.
У мене воно зафіксувалося.
Так, є. Так, ти готовий?
Є. Так.
Я також всі. Давай, Magic Five.
Давай. Magic Five.
Magic Five розпався. Ти програв, це означає, що...
Блін. Ти кидаєш? Я кидаю. Чи ти? Я? Ладно, пофіг, давайте я. 3, 2, 1.
Ой! Капець.
Я бачив життя.
Ніс чешеться, я не знаю, що робити.
Ні-ні-ні. Не це, я візьму оце, крайній.
Давай.
1, 2, 3.
Так, готовий, да?
Я ні.
Бібі! Так, тихо, залишилось 3.
Їм вареники.
Одне з них вирве нам носа. Яке саме? І ти вирішив взяти середнє.
1, 2. Хорошо, так. У нас 50 на 50. Це означає, що зараз хтось з нас отримає депіляцію носа.
Ой. Ні, надивилися.
Нащо це ти придумав? От нащо ти таке придумав? Ти подивись, я вже жалію.
То я, то Тік-Ток придумав, а я вже набрався такого, а тепер жалію, що то згодився на це.
Я вже жалію.
А, це вже твоя черга. 50 на 50, Артур.
50.
Або ти, або я. Давай.
Настоящ. Ой, капець.
Що то було?
Оце так дихається! У нього немає вуса! У мене відірвався вус. У мене тільки одне питання. Скажи, чого в нас удвоїх оборвалось воно в носу там?
Там же ж воно повинно було, ну, типу, як у один там тягне, у одного там воно депіляція, у другого ні.
В одного.
Ну, і що?
Ну, а чому у двох?
<laughs> Це такий прикол.
Клас. Дивись уважно, в мене є $1. На твоїх очах я його розтягую та перетворю на $100. Якщо хочеш навчитись так само, переходь по посиланню під відео, купуй будь-який новий набір від Magic Five та дивуй разом з нами.
Ну а якщо ти хочеш потрапити на новорічне шоу для всієї родини від Magic Five та зустрітися з нами особисто, тоді ми тебе очікуємо з 19 грудня. Концерт Хол Бельєтаж.
Метро Палац спорту. Королі магії. Найкраще, наймасштабніше шоу країни. Приходь зі всією сім'єю. Щоб отримати квитки, переходь за посиланням унизу під цим роликом.
Я завжди наблюдала за тим, як ви взагалі в свої челенджі, як кажуть, гуляєте. От і я вам підготовила, старалась. Зараз побачимо.
Чисто таке питання. Я бачу, що сюрпризи, а це дуже явний сюрприз.
Да.
Ну що, тоді хто перший?
По старшинству тоді, папочка, ти, якщо по старшинству.
Ні, женщины вперед. За якусь хочеш тягнеш. О.
О!
О, то твоє, що ти забереш? О, джекпот!
О, одразу. 1000 гривень, одразу.
Ух ти! Оце, що це дійсно це мені?
Нічого собі таке.
Да, да.
От це да! А я в таку гру кожен день хочу. Клас!
Поїхали далі.
А біля яєчко то було близько.
А ну давай.
Це ж як класно прикидується, коли сам підготував і такий аж.
О! Та піднімай у мене. Цукерочки, цукерки. Смокчить дядя Сережа.
Поїхали. О, і що тут? І що тут?
Ну,
Роло, нормально, нормально.
це якраз твоє ПП.
Кокосове. Кокос. Моє, так, правильне питання. Артур.
Та йомаю, чого ви це?
Яйце!
Що ти мені на що це?
Воно тобі знадобиться.
Йомаю, воно ще ж холодне, це ж камінь зараз. Я ж таке холодне, блін.
Папа сина не сильно на витирай зразу. На витирай зразу йому лоб.
Просто це золоті яйця.
Так, все, тепер витирай. А я хочу отой.
О, екстрасенс.
Раз, два, три.
Аж 20.
У мами нюх на гроші, я зрозумів.
На гроші.
Давай.
Яйця вже немає страшного, нічого.
Я хочу, щоб в мене були гроші.
Давай.
Аллах Акбар. Чи це не можна казати?
А ну.
І що тут? О!
200 гривень, слухайте. А тепер тільки подарунки. Знаєте що? О, у мене тяжкий подарунок, ви знаєте? Це тоді не гроші, мабуть, конфети знову, да?
Або багато грошей.
За що? Та просто! Так, а ну підніміть, покажіть, що там.
Так, давай, давай, давай.
Щоб волосся росло, Артур!
Це якась хрінь. Ти ж...
Все, чесно, я це зробив.
Якого біса всіх подарків в мене яйця?
Колись я своєю головою розбив більше 100 яєць в одному челенджі за одну хвилину. Ось це було в цьому відосі. Подивись, будь ласка. Оскільки залишилось тільки два подарунки, давайте просто надамо змогу водночас, хай наші батьки витягнуть.
Давайте.
Це ти, а це я.
100.
О. <laughs>
А в мене і гроші, і
Мане.
Коротше, найбагатший гравець сьогодні це мама, <laughs> на другому місці батько.
солодощі.
Ну і я.
Артур.
Дякую.
Приємно з цього всього було саме більше мені, але йдемо далі.
Хто програє сьогодні, передягається в дівчинку і йде до магазину, купляє продукти. І з цих продуктів мама вам уже готова вечерю.
Давай. Ой, ой.
І час пішов.
Ой!
Ось, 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 ось.
Волохатий і пухнастий.
Ну.
Дуже товстий, пикатий.
Артур заліз сразу туди, куди треба.
Вчора сказала.
Ха-ха, повелись.
А прикинь, там павук.
Це у нас ця пластикова голова від манекена. О.
Так.
Хлопчик чи дівчинка?
Так, молодець.
Ні, хлопчик чи дівчинка?
Це у нас
Хлопчик.
48 секунд. Час пішов. Все.
Обережно!
Кушай зараз.
Що це може бути?
Мені здається, це не так працює.
Ушки, ушки є?
Ні, до рота зуби ті щось.
Уші де? О, оченята.
До рота закинь.
Це хвостик. Іграшковий крокодайл.
Так, є, стоп, час.
Точно!
Хвилина 2 секунди.
Діма, давай! Діма, давай! Діма! Діма! Обережно кудись можеш влізти.
Чому саме от з усіх варіацій саме до мене живе?
Ти диви, диви, диви.
Воно мене чіпає. Так, воно мною зацікавилось.
Да, воно саме.
Що воно тобі каже?
Ха-ха, нема.
Не один?
Ще вже нема.
Чи це їх два?
Їх декілька.
Чи три?
Схоже на подмишку Артура.
А от лапи.
Конечно.
Це чорний котик, так?
Так.
Так, це чорний, все, є. Все, фух. Мам, скажи одразу, що ти найбільше боїшся, ти кажеш?
Я боюся гадів саме більше. Гади — це змії, ящірки, паучки.
Просто руки втикай і не дивись.
Мама,
Вона не могла побачити.
Я не знаю.
Обережно.
Там нічого нема.
Шукай, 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 шукай.
Давай, давай.
Опана.
А воно не живе. Це ця силіконова чи резинова якась ігрушка.
А яка?
Яка?
Це на паука похоже.
Да.
Час стоп.
43 секунди.
Мама впоралась 43 секунди, тобто найкращий результат, по суті, у мами. Найгірший результат у мене. Тобто в цьому челенджі виграє мама, а я програв. Ну що, Артур, як ти себе відчуваєш?
Якщо ти Микита, я йду до тебе. У мене є 1000 гривень, газовий балон, це якщо до мене доїться.
А ще мама сказала, щоб ти купив 3 груші, 150 грамів сиру та одну віточку винограду.
Я вже забув, що треба.
Ти готовий?
Ні.
Ох, тобі зараз дадуть по голові.
Замок.
Дивись, дуже просто. Ти шукаєш три груші, і потім я з тобою сфоткаюсь. Ти шукаєш просто кусочок сира дорблю. Є? Да. Домовились?
Да.
Ви розумієте, що означає, коли, ну, типа, ти нахлібник? <laughs> Все, робота вже йде, а я чисто позор. Все. Обожнюю матусю та її челенджі.
Mmm, yummy.
О,
Доброго дня, молоденький, тобі не холодно?
мені дуже холодно.
А чого ж ти так тоді нарядився?
Чесно сказати, без жартів, матуся змусила мене так прийти в магазин та купити продукти за те, що я програв у челенджі. Представляєте, яка мати?
Та я думаю, що ні.
Та ну саме так, я серйозно кажу.
Та ні, я думаю, на понті.
Та ні, давайте 5, дякую вам. От супер. А ну показуй, що ти купив?
Ось груші три.
Це груші три, а їх зважити треба було?
Ні, хоч би не заболів. Вилікуємо.
Там на касі.
На касі зважують?
Так.
Ну давай, ти кажеш, точно зважувати не треба?
Так.
Точно.
Так.
На касі? Тоді давайте фоткатися. А чому не вина обіду? Давайте так зробимо.
Так гарно сфоткали на
Дивіться, у нас все є і залишилось просто вистояти цей сміх на касі. Цей сором, вибачте, не знаю, вийде в мене чи ні, але ви зі мною.
Да.
І знаєте що, я оберу саму довгу чергу.
Вон довго сама.
<laughs> Блін, а він правий. Саме головне, це залишилась охорона. Я не знаю, як він відреагує, коли я підійду до нього, спитаю, що в нього, як справи, і потім зніму цей парик. Але мені здається, він точно буде мене шукати. Я буду дуже сміятися, якщо мені не хватить грошей на це все. Просто я їм то сказав піти за чіпсиками, але якщо вони зараз візьмуть чіпсиків до хріна, біжить. О, супер.
Ой.
Оце чемні.
Оцей прикольний.
Оце йому прикольно буде.
У мене питання на мільйон. Ти віддав бомжу мою вафлю?
Да.
Це було рівно 24 години до дня народження мати, і саме сьогодні, саме зараз він настав.
І ми, як обіцяли, зараз покажемо, як ми доведемо її до сліз. І саме головне, ти побачиш її першу реакцію на наш перший кліп, який ми для неї зробили.
Мама, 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 я виріс, і мої кроси на виріст, я так і не доносив. Мама, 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 подзвоню, твої руки на телефоні чекають мої дзвінків, пора додому в дім. Пора додому в дім. Мам, пам'ятаєш, перші кроки віриш, я теж пам'ятаю трохи бетонні блоки, очі в тому, ці спогади в душі не віддам. Літаки, вокзали, зупинки, перони, геомітки, все далі від дому, знаю той сон, про нас під звук коліс. Мама, мамо, мама, мамо, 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 я виріс, і мої кроси на виріст, я так і не доносив. Мама, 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 подзвоню, твої руки на телефоні чекають мої дзвінків, пора додому в дім. Пора додому в дім.
Це моя наступна пісня.
Капец! Класс!
Вона буде присвячена тобі.
Класс! Вот это да! Боже, так приятно эти фотографии, когда видишь в альбоме, они такие, ну, никакие, да, обычные.
А тут вона не треба.
А когда смотришь это на большом экране, это вообще.
Ось такий, друзі, незвичайний день, ось така незвичайна пісня. Я дуже довго вагався, чи демонструвати її, чи ні, бо це все ж таки особисте, але якщо вам реально сподобалася пісня і ви хочете почути не демо-версію, а реально повністю всю версію, то просто напиши про це в коментарях, мені буде приємно, та постав вподобайку. Якщо буде 50 тисяч лайків під цим відосом, тільки бачу, що 50 тисяч лайків є, я одразу випускаю цей трек. Я гадаю, із-за того, що це щиро, воно повинно лунати крізь Дякую за увагу. Ви були на каналі Magic Five.